Перевірка модернізованого регулятора обертів з реверсом до колекторного двигуна від пральної машини. Замовлення п'ятсот вісімдесят два. На борту кнопка реверса. Ось так на окремому дроті. Радіатор охолодження на симісторі, контакти мама, дріт вилка, запуск живлення. Обираю реверс. Одиничку обрав. Тепер даю газу. Ось, тримаю мінімальні оберти, даю навантаження. Двигун не зупиняється, гаряче вже. Так, щоб перемкнути реверс, добавляю оберти на нуль. Двигун зупиняється, тільки потім перемикаю реверс. Знову газу. Ось. Знову таки тримає навантаження. Даю більше швидкості. Плавне регулювання швидкості. Також є внутрішній регулятор, за допомогою якого можна зробити ось ручку більш чутливою або менш чутливою. Зараз покажу, що я маю на увазі. Потрібна ось така маленька викрутка. Тепер я вмикаю двигун на максимальні оберти і показую. Виходить, ось цей регулятор стоїть в середніх налаштуваннях. Його можна крутити в дві сторони виходить. Він зараз стоїть на середніх по заводу. Я також його залишаю на таких налаштуваннях, щоб люди там випадково не зробили велику швидкість. А кому потрібно, це можна регулятор крутити.